Таро прогноз для тельців на липень 2025 року. Подивимося три важливих події в липні місяці. Перша важлива для вас подія, друга важлива для вас подія і третя. Далі подивимося професійну діяльність. Що в липні місяці очікує вас в професійній діяльності. Далі фінансові справи, як будуть складатися, чого очікувати в липні місяці. Так, хай буде. Далі, в липні місяці, що очікує в особистому житті? На що звернути увагу в плані здоров'я? І порада, підказка або застереження, що покажуть карти. Дивимося. Для тельців у липні місяці перша важлива подія – шістка кубків. Це або поїздка там, де ви народилися, там, де ви приємно провели час, де вам приємно знаходитися, можливо, це місце вашої сили, коли ви оновлюєтесь, набираєтесь позитивної енергії, яка наповнює вас, або зустріч з близькими людьми, яких, можливо, ви знали ще в дитинстві, колись давно, і спілкування з якими наповнює вас енергією. Взагалі, приємний час, можливо, подарують квіти вам. Так, двійка пентаклів. Якийсь іде до вас вибір. Тобто ви в липні місяці будете обдумувати, що вам обрати. Можливо, це вибір серед двох робіт, можливо, це вибір серед двох людей, от з ким вам почати проект, наприклад. Так? Тобто тут будете обирати, або, судячи з рисунка, дивіться, можливо, будете обирати, куди вам поїхати на відпочинок. Хоча і так, і так вам буде рівнозначно. Так, далі третя важлива подія. Людина, король жезлів, лев, овен, стрілець. Так, вплине на ваше життя. І тут дивіться, якраз на дні колоди четвірка жезлів. От щось стабільне, якесь святкування буде, можливо, перемога в чомусь. Так, а зараз подивимося, король жезлів.
Угу. Король Пентаклів. Ну, дивіться, якщо ви самотня людина, то крапка ставиться на вашій самотності, і до вас все-таки ви мріяли давно і намріяли чоловіки. Напевно, ще й вибір може бути якраз чи серед цих чоловіків, да, з ким і куди поїхати, або з ким спілкуватися далі. Можливо, ще, дивіться, якщо ви у відносинах, то це люди якось вплинуть на ваше життя. Одна людина вогняної стихії, одна людина земної стихії, і вони якось будуть важливо впливати на ваше життя. Ось подивитися. Причому можливий крок наближення до здійснення вашого якогось бажання, мрії. Ви хотіли щось з цією людиною зробити. <clears throat> Професійна діяльність. Тут все буде чудово. Лицар Пентаклів, карта, звісно, повільна, але результат іде до вас. Результат іде, хай хоч і повільно, але він буде не такий гарний, як від короля Пентаклів, але все ж таки. Так, фінансові справи. В цілому буде приємний момент, сприятливо все буде. Ви будете задоволені результатом, тому що це як поринути. От нічого в фінансах вас не буде омрачати. Так, і ще. Можливо, і повільно йтиме до вас якесь фінансове надходження в професійній діяльності, можливо, там проект якось не так швидко рухатиметься, як би ви хотіли. Дивіться, там просто будуть якісь перешкоди, які ви будете прибирати по черзі. Одне за одне, можливо, вам треба буде за 7 днів у відпустку, і ви будете старатися робити, от вам здаватиметься, що час, тривалий час тягнеться дуже довго, тому що вам треба за 7 днів, наприклад, і в відпустку, а проект треба завершити. Може бути і таке. Дивимося, що очікує в особистому житті. Поворот долі, щось зміниться в ваше життя. Так. Угу. Те, що стосується, знову ж таки, короля жезлів, це може бути людина вогняної стихії, лев, овен, стрілець, а може бути людина, яка палає до вас своєю пристрастю. Тобто тут якісь приємні моменти в липні місяці все-таки у вас будуть. Якийсь приємний час, можливо, починається світла полоса в спілкуванні з цією людиною. <clears throat> По десятки мечів зі здоров'ям, дивіться, тут завершення якогось етапу, от в липні завершиться. Можливо, там хто планував операцію, зробите, хто планував ігловкалування, зробите. Але в цілому тут порада така: стежте за своїми думками. Нехай ваші думки будуть позитивними. Операція чи це якась інша процедура, але чим краще у вас будуть і позитивніші думки, тим краще буде результат. Будьте обережними з гострими речами.
Угу. І обережними за кермом. Так, тут вам порада. В липні місяці насолоджуйтесь життям. Пам'ятайте, що ви повинні перш за все любити себе, тільки тоді оточуючі будуть любити вас. Це час, коли ви можете розділити з близьким оточенням всі свої або майже всі свої навантаження, обов'язки і нарешті насолодитися життям. Можливо, ви в відпустку поїдете і будете насолоджуватись. Це час, коли вас може потягнути на якісь секретні знання, да, таємні, можливо, на психологію, можливо, на пізнання себе, можливо, в езотерику, нумерологію, астрологію і так далі. Це час, коли у вас гарно розвинута інтуїція. Використовуйте її для того, щоб покращити своє життя. Вона вам може допомогти. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.